Кошенята, попліткуємо, говоримо про тандем Барських з Романовою. Гайтана по-англійськи, Черкасов, Раміна, Добринін і Борода. Подвійне дно Єфросиніної. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Є інформація про Мішу Романову. Вона якраз випустила українську версію свого бармена з досить кривим перекладом, як, на жаль, наші вміють. Але не просто так, бо вона пробує повернутися на український ринок, адже в Прибалтиці у неї нічого не пішло. Барських обіцяв їй допомогти та промотувати її нові релізи. Вдалося підслухати це у Косатці, де вони й сиділи. До речі, як і раніше, спілкуються російською. Ось такий невеличкий інсайт прийшов від наших кошенят, адже вони знаходяться скрізь і всюди. Тож, дорогенькі зіроньки, обертайтесь перед тим, як починаєте проводити свої таємні перемовини. Що ми бачимо? Віддану дружбу, плече підтримки від Макса Барських. І все це чудово. Але, Максе, питання до тебе. Навіщо тобі займатися артистом, кар'єра якого більше не відродиться? Тобто артист, як артист, на превеликий жаль, Міша Романова завершилася, все. Не буде хіта, не буде нічого, ніякий хіт не зможе повернути до життя співочу кар'єру Міші. Але ти все одно йдеш, мабуть, усвідомлюючи те, що її кар'єра – це вже все. Але дружба є дружба. Тож, я думаю, це більше показує якісь людські якості Максима, що він хороша людина, надійний друг, але Мішо, ну запізно, засиділась, зачекалась. Потрібно було робити кроки по реанімації, по музичній реанімації набагато раніше. А те, що ми побачимо зараз, ну, взагалі не те і не туди. Але в будь-якому випадку подивимось, куди це призведе. А Максиму я рекомендував би не витрачати свій час і ресурси на промотування музики артистки, яка вже не зможе сяяти яскраво. Краще візьми на продюсування того, хто буде приносити тобі прибуток, а не ось це все. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. До речі, є чудова телеграм-спільнота. Чого ви ще туди не додали? Скажіть мені, будь ласка. Там те, чим я не завжди можу ділитися тут на Ютубі. Тож давайте гайда, переходьте. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Також там ви знайдете картку для донатів. Ну і само собою Інстаграм. Мій Інстаграм, куди ви, мої улюблені кошенята, абсолютно анонімно можете надсилати будь-якого характеру інформацію, адже будь-яка піщинка допомагає нам сформувати пазл Штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ну і звичайно. <laughs> Звичайно, ви про це знаєте. Вподобайка, підписка, коментар. Ніби все сказав з інформаційного боксу, але потрібно нагадувати нашим глядачам, тому що часто забувають. А ваші активні дії необхідні для просування роликів, наших роликів, які виходять кожного дня. Так, намагаюсь робити це максимально швидко. Співачка Гайтана обіцяла повернутися на український ринок. Ну і, можна так сказати, повернулася настільки, що ми бачимо на Ютубі перезалиті старі кліпи і композиції, хіти співачки, але англійською мовою. «Два вікна» мені взагалі не сподобались англійською, а композиція...
Я ты захочешь, я слушаю и повинуюсь.
Коротше, ось ця пісня англійською звучала непогано. Там навіть кліп англійською знятий, виявляється. Але мова не про це. Я не зовсім розумію стратегію повернення артистки. Тобто ви заявляєте, що йдете в український ринок, в український сегмент. Тобто ви повертаєтесь в український сегмент чи будете шукати себе де-інде? Я нічого не зрозумів. Погана піар-стратегія, і чоловіку Гайтани потрібно задуматись або найняти хорошого піарника. Ну, принаймні мені точно не заходить Гайтана англійською. Хто вже слухав, бачив, давайте оцінимо творчість, англомовну творчість нашої екзотичної перлини українського шоу-бізнесу від 1 до 10 в коментарях. Дружина Черкасова повідомляє в своєму інстаграмі. Дуже сильно захотілося написати цей пост. Пост для тих, хто потребує ці слова зараз. Ми з Дмитром Черкасовим пройшли разом дуже тяжкий період. Один з найтяжчих за ці 7 років. Ми пройшли кризу. Без перебільшення вона тривала майже рік. Рік тяжких розмов, рік роздумів. Тепер вона говорить, що його безмежно кохає. До чого це все? Ми всі проходимо такі тяжкі випробування відносин та любові. Має значення лише те, що ви отримуєте на виході. Навіщо я цитую дружину Черкасова? Справа в тому, що ми з вами вже розповідали, що там просто капець-капець в стосунках на межі розлучення і самого розлучення. Але дружина Черкасова тоді виклала пафосний пост, фотографію в Інстаграм свій. Я це продублював в свій телеграм-канал, де вона посміхнулася, передала мені привіт нативний, так, передала привіт, побажала гарного настрою, так би мовити, і сказала, що у них все чудово. Навіщо ці тяжкі ходи, ось це все вигадувати, будувати ідеальну картинку? Ну все, це просочилося, про це відомо, про це зрозуміло. Ну скажіть вже, як є. Ні, потрібно було тримати цю інтригу, ось як і Потап і Настя. Це ж ті ще саду і це ж ті ще мазо.
Оце срала, мазала, ліпила. Будемо тримати інтригу. Весь шоу-бізнес і так знає, що у Насті є вже чоловік серця. Потап тільки про це не знає. Ну, типу, блін, якого біса? Тому ще один пруф за цей рік. Ми розповідали, хтось не повірив, ЗМІ написали про це. І ось воно збулося, підтверджуються наші слова. Була криза на межі розлучення. Ну, якщо ви полагодили одне з одним, я за вас щиро радий. Ось така новина, друзі. Хочу це зафіксувати, зберегти тут, нехай залишається в наших архівах. Хто у нас по плану? Раміна Есхакзай. Значить, натрапив я на її передостанній випуск, який називається «Перше бажання вижити, друге перемогти». Він присвячується жінкам, які знаходяться на передовій. І в той момент, коли мені рекомендації YouTube пропонують ролик Раміни «Самотня», зараз як там звучало, «Боюся не виправдати очікування, ненавиджу свята, самотні в 30». І значить там Раміна, Дурнєв і Астаф'єва. Раміна, несла ти повну маячню в цьому випуску, взагалі не хотілося навіть витрачати час на ось це все. Але я хочу поговорити про дещо інше. У нас в особистому діалозі з Раміною був момент, коли вона сказала, що чому ти не говориш нічого хорошого, коли я випускаю соціальні випуски. Так ось, Раміно, сьогодні той день, той випадок, коли я тобі на повному серйозі хочу сказати дякую. Дякую за випуск про дівчат на передовій. Неймовірні гості, неймовірні дівчата. І знаєте, після того, як я повністю передивився на одному диханні даний сюжет, мені здалося, що військові набагато адекватніші, набагато розумніші, думаючі, емпатичніші, розумніші, чим ті, хто знаходяться на цивілці. Тому що там, на передовій, вони живуть реальним життям. Ось з тим жахом, який принесла країна болот. І ось ці люди розуміють, що таке насправді сьогодення України. А ми з вами якось відбилися від реальності. Ну, не ми з вами, з глядачами. Я знаю, що мене думаюча, розумна аудиторія. Ви допомагаєте закривати збори, донатити, я вам дуже за це вдячний. Дуже велика категорія людей вже живе, ніби і війна скінчилася, і нічого не відбувається. А мені хочеться запитати, як? Як вам з цим живеться? Раміно, дуже тобі дякую за цей ємкісний випуск з важливим інформаційним меседжем, соціальним меседжем. І те, як ти висвітлила, показала героїнь, захисниць нашої України. Дуже дякую, говорю це на повному серйозі. Друзі, я вам рекомендую, будь ласка, перейдіть, подивіться. Раміно, я тобі казав і буду казати, де не згоден, ділюся своїми думками. Де зробила щось хороше, корисне, класне, якісне, я теж про це скажу. І ось цей випуск, він справді Заслуговує респекту та уваги. Молодець. Це на висоті, це про якість і це про справжність, про щирість, про реальність. Дякую за цей випуск. Будь ласка, подивіться, поділіться зі своїми друзями. Українці повинні знати в обличчя наших героїв та героїнь. Не забувати, якою ціною дається безпека кожному українцю сьогодні. Будь ласка, переходьте на канал Раміни, подивіться цей формат, дуже важливий випуск.
Добрий день. Добрий день.
Доброго дня.
Чисто випадково разом вас зустрів.
Ви сьогодні на благодійному заході?
Так.
Так.
Сьогодні можна було щось купити з хорошою ціллю.
Так, сьогодні буде дуже крутий лот від Ніни Матвієнко.
О, господи, а це Добринін. Ні, красива дівчина, не подумайте. Але я не розумію, скільки ще Нікіта буде жити зі скелетом у шафі. Робити вигляд, що він Казанова. Блін, Нікіто, всі знають, що ти по шоколадному морозиву. Був, є і будеш. Усі знають. Усі це продукують. Занадто багато є тому підтверджень. Щоб що? Добринін, ну ти відстрілявся, є дитина, була дружина, все в тебе нормально. Для соціуму, в очах соціума, ти все зробив, все реалізував. Навіщо ось ці піар-романи? Молодець, знайшов красиву дівчину, про це пишуть, про це говорять. Але ж це фейк, абсолютніший фейк. Або як, або вона не знає, що ти по шоколадному морозиву. І ти з нею так само будеш вчиняти, як з Дашою. Нікіто, кого ти намагаєшся обдурити? Самого себе? Будь собою, ну все нормально. Але Добринін продовжує гратися в це подвійне життя. Ось дивіться, для соціуму в мене є красива дівчина. Насправді я люблю шоколадне морозиво і мені є з ким там проводити час. А в третій реальності я чудовий батько. Те, що, до речі, Нікіта хороший батько, я не сумніваюсь. Я дивився ці сторіс, ті відео, які він транслює. Я впевнений, що він хороший тато. Нікіто, молодець і дякую тобі за це. Дуже важливо, щоб у юного покоління українців були батьки, які люблять, які допомагають, які привносять важливі цінності своїм дітям. Тому до Нікіти, як до батька, немає жодного запитання. Але в мене виникає конкретне непорозуміння, навіщо грати в цього Казанова. Микито, шоколадне морозиво рано чи пізно все одно вилізе назовню. Тобі нема куди від цього дітись. Тож, давайте поспілкуємось, як вам нова дівчина Микити.
І залишилася у нас Марійка Єфросиніна. Що у нас по Марії? Вона в одному зі своїх інтерв'ю в цьому році сказала, що не буде коментувати ситуацію з Винником, не буде кидати каміння, бо вона чесна, справедлива. У мене це продуковано в Telegram-каналі. Там от прям цитата була, конкретно запитали про Винника, Єфросиніна сказала, що ні, я ніколи не буду говорити про нього погано, взагалі про колег, навіщо, і так далі, і так далі, і так далі. Святиня святих. Що ми бачимо? Не пройшло і півроку, як Марія Єфросиніна в крайньому випуску «Дорослих дівчат» нативно, майже непомітно, але ж преса звернула увагу. Значить, Марійка пожартувала з Винника. Нагадуючи Олі про виступ, Маша Єфросиніна посміялася з Олега Винника. Цитую. «Пам'ятаєш такого артиста? Колись був в Україні такий артист», висловилась телезірка. Тобто, що ми маємо? Марія Єфросиніна, яка така щира, справжня, класна, душевна, домашня, неймовірна, чуттєва, емпатична. Я не знаю, які ще слова підбирати, тому що це все про Марію. І от вона не може відповідати своїм же стандартам, які задає, чи вона просто забулася, що вона говорила в інформаційному просторі. Адже вона сказала чітко: я не буду. А тут проходить 3-4 місяці, навіть півроку не пройшло, і вже все якось так і посміялися з Олега. Це не робить Винника хорошим, я до нього вкрай негативно відношусь. Але, Марія, якщо ти хочеш бути святиною святих, так відповідай тому статусу, який ти задаєш. А не заграєш це все, а насправді там не все так добре. І це пахне лицемірством. Тож задаєш планку, відповідай, а не ось так. Тому що люди помічають все. А ми з задоволенням будемо фіксувати твої факапи. Не тільки твої, абсолютно усіх зірок в українському шоу-бізнесі. Такі ось справи, друзі. Що ви думаєте про Марійку? Давайте поспілкуємося. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Тож побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.